Добрий день всім, хто завітав на канал Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я хочу поздоровити всіх підписників, друзів і гостей каналу з Новим роком. Щиро дякую вам за підтримку моїх сюжетів і за любов до порцеляни. Маю надію, що надалі вам буде цікаво. Сьогоднішньою темою я обрала однаковий декор на посуді. Різні порцелянові підприємства, як в Європі, так і в Україні, часто використовують однаковий мотив, тему, деколь. У мене за досить короткий період склалося декілька чайних сетів зі схожим малюнком. Хочу вам запропонувати оцінити їх і обрати найбільш вдале поєднання. Отже, рухаємося від молодших за віком до старіших. Всі предмети німецького походження. Перший сет прикрашений фіалками. Це доливний чайник і чайне тріо. Чайник високий, його висота разом з кришкою сягає 27 см. Він без позолоти, але з рельєфом. Рельєфні елементи ми бачимо і на кришці, на ручці, і навіть носик теж прикрашений ось таким рельєфом. Деколь у вигляді букетиків фіалок і маленьких білих ромашок. Деколь така якісна і трошки відчувається під рукою. На денці чайника клеймо Ешенбах. І ви бачите позначка про те, що цей посуд можна мити в посудомийній машині. Ну, по-перше, клеймо вважається 30-х років, але, напевно, використовувалось пізніше, тому що сам чайник не виглядає старим, десь, мабуть, 70-ті-80-ті роки ХХ століття. І що стосується посудомийної машини, хочу нагадати, що перша подібна машина була створена американкою Джозефіною Кокрейн у 1886 році. І через те і вона створила цю машину, що посуд сімейного сервізу дуже бився часто під час миття. Її пристрій отримав приз на всесвітній виставці в Чикаго. І вже 1897 року було запущено, стартувало масове виробництво подібних приладів. Ну, ось такий чайник. Чайне тріо. Чайне тріо від німецької марки Шуман, теж досить молоде. Всі предмети прикрашені рельєфом і фіалками. Рельєф йде по чашці, і ось такі фіалочки теж розкидані з обох сторін чашки. Ніжка прикрашена широкою смужкою золотою, і також золота смужка йде по обідку чашки. Блюдце невелике, але глибоке.
Воно теж прикрашене позолотою, золотою смужкою, рельєфом і фіалками. Ну і дуже така приємна от десертна тарілочка, так, напевно, треба її ставити, букетик в центрі. І квіточки розкидані по краєчку, по обідку, і ось такий чудовий рельєф. Для Шумана характерні такі рельєфи. Потім, можливо, я розповім, тому що Шумана я дуже люблю, і в мене десь декілька предметів є цієї мануфактури. Ось таке чайне тріо. На перший погляд можна сказати, що вони дуже схожі між собою. Єдине, що видає, це колір, яскравість декору на чашці і на чайнику. Але, тим не менш, немає великого дисонансу, на мій погляд, і вони добре гармонують один з одним. Наступний сет – чайник «Егоїст» і чайна пара. Вони були куплені майже одночасно, так би мовити, ну, притягнулись один до одного. Чайник – це Ваймар 40-х років, так само, як таріль, яку я показувала раніше. Ось так виглядає клеймо. Чайник, його колір слонова кістка, ближче до слонової кістки, або вершковий, або айворі, як інколи кажуть. Оздоблення тонка блідозелена смужка на кришці і на обідку чайника, і на ручці кришки. Деколь у вигляді майсенських букетиків і поодиноких квіточок. З обох боків так само виглядає. Дуже простий чайник. Він на одну або дві маленькі чашки чаю, елегантний, розширений доверху. Ось такий чайник. Разом з ним чайна пара фірми Кала. Мені чомусь здається, що чашка і блюдце не дуже рідні. Інколи колір чашки трошки біліший, ніж блюдце. Так мені здається. Але вони гарно, добре гармоніюють між собою. І ось такий рельєф на блюдці. Блюдце взагалі таке чудове. Мені подобається. Вони прикрашені золотою стрічкою, і чашка, і блюдце. Декор на обох предметах, на чайнику і чашці, дуже пасує між собою. Вони соразмірні, тобто от на ті дві невеличкі чашки чаю добре підходить чайник до цієї чайної пари. Вони в гарному стані. І якщо чайна пара з досить товстого фарфору, все ж таки вона не дуже проглядає на світло, але чайник дуже легкий і добре просвічується.
Третій сет найстаріший. Чайне тріо відразу впало мені в око серед різного іншого посуду. Білий синій колір, чесно кажучи, вразив мене. Хоча потім я знайшла в інтернеті досить багато посуду з таким малюнком, з таким мотивом. На мою думку, це першоцвіти, і ось ці квіточки разом з едельвейсами є найулюбленішими мотивами на німецькому посуді того періоду. Абсолютно невагома чашка з фігурною ручкою, з рельєфом по тілу чашки, з малюнком і з таким самим малюнком всередині. По обідку йде синя стрічечка. Блюдце і тарілочка умовно квадратної форми, але теж з рельєфом. Синя смужечка йде по краєчку. Тут дуже гарно виглядає ось ця тарілочка. Блюдечко трошки поживше, є такі потертості невеликі на ньому. Чайне тріо виготовлено, має клеймо ось такою назвою Bayerische Ostmark. Це клеймо проставлялось з 1933 по 45 рік, тобто це період гітлерівської Німеччини. І воно позначало територію, окрему територію Баварії, Нижнього Пфальцу і Верхньої Франконії. За територіальним поділенням це була ось Bayerische Ostmark територія. І визначити мануфактуру, яка саме мануфактура виготовила цю чашку, неможливо. Так, мануфактури того періоду ось так інколи позначались і так виглядало це клеймо. Тобто чашка до 45-го року виготовлена. Взагалі, німецька порцелянова історія періоду правління Гітлера – це окрема тема, може колись і поговоримо. Але зараз рухаємося далі. Ще два предмети до тріо з'явились в мене майже випадково, я їх побачила і не зразу взяла, а потім повернулася і все ж таки їх забрала, тому що вони за розміром відрізняються від чашки, але малюнок так, малюнок дуже схожий. Тут вже золота стрічечка, іде така золота смужка на ручці сливочника та цукорник і сливочник, цукорниця і сливочник. Малюнок вже з підмальовкою, досить добре це видно. З одного боку ось така велика, велика квітка, з іншого боку такий бутон невеличкий. Так само і цукорниця. Проста, але елегантна, невеличка. Цукорниця, так само вона оздоблена таким чином. Велика квітка і бутон. На денці стоїть назва мануфактури, мануфактура Планкенхаммер, клеймо мануфактура Планкенхаммер, Фльос Баварія. Таке клеймо проставлялось з 1928 року, отже, десь того періоду, напевно, цей посуд. Він весь Білий, але все ж таки якийсь елемент такої слонової кістки присутній. Він не відразу помітний, але тим не менш це є. Просто синій колір малюнку підкреслює білизну посуду. Ну, ось такі предмети. Вони не дуже поєднуються один за одним, один до одного за розміром, хоча загальний вигляд, звичайно, непоганий. Я показала вам три чайні сети. Що скажете? Дизайнери вже давно стверджують, що немає нічого крамольного в міксуванні посуду різних марок. Головне робити це продумано. Мені особисто всі сети подобаються. Найбільше, здається, підходять один до одного друга пара, це веймарський чайник і невеличка чайна пара. Але тим не менш, всі ці предмети вони вкриті деколлю, тільки підмальовка йде на цих невеличких цукорниці і сливочнику. Дякую за перегляд, за підписку, за підтримку моїх сюжетів і поставлені вподобайки. Бажаю всім здоров'я, миру, тепла, душевних і фізичних сил всім нам в новому році. До нових зустрічей!